Привіт, я Олена, і сьогодні, як ви здогадалися за обкладинкою і назвою, ми поговоримо про нонфікшн. Так сталося, що останнім часом, я думаю, як багато хто з українців, я прочитала і прослухала аж три книжки від психологів та психотерапевтів. І ось ці я прочитала, одну я прослухала і, напевно, що почнемо з аудіо. Як завжди, я слухаю їх в абук, я маю на увазі книгу «Емоційні гойдалки війни» від Володимира Станчишина, від Віхоли, тому що я все більше і більше задивляюся на нонфікшн Віхоли, і мені це дуже подобається. Тож, «Емоційні гойдалки війни» я прослухала в абук, і мені сподобалась сама книга. Я поставила їй п'ять, почнемо з цього. Мені здається, вона дуже потрібна, хоча я не скажу, що вона якісь для мене інсайти відкрила. Просто, напевно, я спілкуюся з людьми, які ходили до <laughs> психотерапевтів, і вони щось в спілкуванні мені підказували, ну, ще до повномасштабного вторгнення, чи якось все інтуїтивно находило, але так, я багато в чому в цій книзі впізнавала себе, але також я не скажу, що вона мені була абсолютно не корисна, звичайно, корисна, особливо коли тобі е, кажуть, що зараз е, будь-яка твоя реакція правильна, будь-яке твоє рішення правильне, залишатись, їхати на захід України, або їхати в іншу країну, або волонтерити, або воювати, або працювати, або слідкувати за дітьми. Ну, тобто ти е, розумієш, що неправильне тільки е, те, що зараз йде повномасштабна війна, в принципі війна. Ось це неправильно. Будь-яка твоя реакція є нормальною, ненормальною тільки є війна. Ну і, в принципі, він ніби легітимізував деякі мої думки, про які я сумнівалася, або що. Тому так, я можу радити, начитка в абук саме цієї книжки гарна, тому що багато залежить від того, хто начитує, це я вже зрозуміла по декільком книжкам, тому так, можу абсолютно радити. Якщо коротко про цю книгу, то її написав психотерапевт чи психолог, я не знаю, як правильно його називати, з весни по літо двадцять другого року. І він прям там прописував дати, коли він писав той чи інший розділ. І це допомагає дуже бути в контексті, відповідно до тих ситуацій, під час яких він писав. Звичайно, дуже було щемко чути надію, що цю книгу я вже читаю, ну, в моєму випадку слухаю, коли війна закінчилась нашою перемогою, якою ми ще чекаємо. Але так, він багато разів повторює, що дата перемоги відкрита, і ми повинні не ставити якісь собі дати чи терміни, а просто жити, працювати і бути налаштованим це робити вдовгу.
Тому що не можна ставити собі е, якісь дати, якщо вони збудуться добре, якщо не збудуться, це буде погано для нашої психіки. Тож так, раджу книжку абсолютно, не буду про неї нічого більше казати, тому що я не фахівець, там щось в неї коментувати, але мені здається, абсолютно, абсолютно все там адекватно і правильно. Далі йде книжка також від Віхоли, і це «Припини це». Це «Припини це». <laughs> «Припини це. Як розпізнати насильство та протидіяти йому» від Спартака Суботи. Також Віхола. Єдине, що ось це книжка паперова. Ось дивіться, яка вона в мене, тому що тут навіть залама є, тому що, sorry, але інколи я робила ось так, тому що її трошки складно читати. Тому, можливо, якщо б вона була не така вузенька, а трошки ширша, було б краще саме для читання. Втім, я зробила тут лише декілька закладинок наприкінці, де саме йдеться про асертивність, ну і ще трошечки до того, про те, що я хочу сказати. Я поставила їй чотири. Не тому, що там щось неправильне, на мою думку, якусь суб'єктивну чи ще щось, а тому, що в мене було стійке враження, що я читаю лекцію або свої якісь конспекти, або ну, просто якусь лекцію для підготовки до екзамену. Я не знаю, чому так, можливо, через сухий тон викладення. Я розумію, що Спартак, напевно, щось в цьому дусі і висловлюється, тобто це його стиль. Але, можливо, в подкастах з Яновичем якось це не так кидається в очі, як просто читання цієї книги. Тому, якщо ви хочете, читайте. Ну, це е, книжка, яка розповідає про види насильства, про класифікацію, про варіанти йому запобігти чи протидіяти, але вона досить суха. Вона досить суха, і я навіть не знаю, чого я очікувала. Тут також є і з практики якісь історії, тобто з життя, але ось це відчуття, що мені треба це запам'ятати, бо там через декілька тижнів в мене буде екзамен, мене не покидало. Тому так, це дуже сухе викладення, можна сказати, просто фактів. Не знаю, я не можу її не радити, але також і радити абсолютно всім я її не можу. Я чомусь хотіла, напевно, що не такого Просто викладання фактів, розпису, як що іде, а більш якось живо. Я не знаю, як це пояснити, я сподіваюся, ви мене розумієте. Втім, трошки закладинок я зробила, наприклад, як розвинути навичку асертивності, тому що я не думаю, що я дуже асертивна людина. Мені здається, я в агресію більше впадаю, але, ну окей. Що е, потрібно, щоб розвинути асертивність, як розпізнати асертивний е, тип поведінки. І також наприкінці тут в нього є такий е, про асертивність, і написано, що у вас є право. Ну, тобто, що ви можете? Тобто, інколи ти е, якось реагуєш чи якось думаєш, а потім, ну, можливо, не треба було так. А тут, тут розписано, що ви маєте право давати оцінку власній поведінці, думкам, емоціям, там, не пояснювати причин своєї поведінки чи шукати її виправдання, мати власну думку про те, що, про те, чи зобов'язані ви допомагати іншим людям вирішувати їхні проблеми, змінювати свою думку. Тобто, так, так, зараз буває, що типу перевзуваються в польоті, ну, тому що так вигідно. Але люди також можуть і змінювати свою думку. Навпаки, мені здається, не змінювати думку, коли тобі дають якісь нові факти, це гірше, ніж змінювати її. Ось, ну і таке інше, там, бути непослідовним в прийнятті своїх рішень. Мені здається, багато хто непослідовний. Мені здається, всі непослідовні в якийсь період свого життя. Звертатися по допомогу, говорити «я не знаю», казати «ні», не відчуваючи при цьому провини. Я вмію казати «ні», але не вмію при цьому не відчувати провини, частіше за все. Я зрозуміла ще давно, що треба вміти казати «ні» навіть друзям, але я ще не змогла так, щоб це робити абсолютно, ну, не завжди, я не завжди відчуваю провину, кажучи ні, але, ну, інколи таке буває, що не можу не відчувати. Тож, так, цікаво з одного боку, дуже сухо з іншого. Поставила їй чотири, а ви як знаєте. І третя книга, яку я прочитала, буквально вчора дочитала, вона сто шістдесят сторінок, проте я не думаю, що її можна читати залпом, я читала її три дні, потрошку, ось впродовж дня, по декілька сторінок, тому що це психолог, психотерапевт, який пережив чотири концтабори, який втратив дружину, брата і батьків в концтаборах, і е, це Віктор Франкл, як ви <laughs> бачите, і він засновник логотерапії. Я е, знала, що в мене ця книжка є. Я придбала її за сиву давнину в ка ес де і все відкладала, тому що, ну, це важка тема. Проте вже навесні розуміла, що я хочу її прочитати, проте вже думала купити її ще раз онлайн в застосунку Якабу, хоча знала, що вона в мене є вдома, але якось тоді було недочитання, потім якось вже читала інше, і ось я нарешті привезла її з дому і прочитала. Що я можу сказати? Просто подивіться, я не знаю, якщо ви бачите кількість е, закладинок, Тобто «Блакитні» – це саме історія про нього, про те, як він переживав концтабір, а «Рожеві» – це вже про логотерапію. Вона дуже щемка і, напевно, я цього і очікувала. Тобто людина розповідає про те, як вони в концтаборі жили, причому я не скажу, що він багато розписував якихось знущань. Він одразу каже, що про це вже і так багато хто написав, зняли фільми і таке інше. Він розповідає саме, як люди це переживали, відчуття, і як навіть там вони могли дивитися на гарний захід сонця. Я, я просто пам'ятаю ці фотографії людей з концтаборів, коли їх вже звільняли. І я... І, і вони насолоджувались заходом сонця, тобто навіть там, навіть в таких умовах. І логотерапія – це пошук сенсу, це про сенс життя, тобто він не згоден з Фройдом, про його, він не хоче жити заради якихось, не те що інстинктів, заради ось чогось такого незрозумілого, він хоче вірити в те, що у людини завжди є вибір, абсолютно завжди, і він може знайти сенс в житті, і так, там десь сторінок п'ятдесят-шістдесят, тобто сто сторінок чи сто десять – це про концтабори, і п'ятдесят-шістдесят – це про логотерапію. Друга частина, саме про логотерапію, не так гладко йшла, як про табори, тому що тут вже більш сухе викладення і більше термінів і таке інше. Втім, мені також було цікаво, і я теж собі щось відмітила тут. Я думаю, що сто відсотків я буду перечитувати ті фрази, ті абзаци, які я тут відмітила собі е, наліпками, тому що зараз, як ніколи, ти проводиш паралелі. Так, я не в концтаборі, на щастя, але я розумію, що є військовополонені. Я розумію, що існують окуповані території. І, можливо, там не в такому масштабі, тому що менша територія окупована, ніж в часи Другої світової німцями, але мені щось здається, що знущання там такі самі за жахом, якщо не більше. І тому дуже ось в мене ця книга також викликала деякі і протиріччя, тому що Франкл, він, як каже, трагічний оптимізм, тобто оптимізм навіть в трагічності, що можна сенс знайти і в стражданнях. Тобто так, він тут каже, що якщо можна уникнути страждань, звичайно, уникайте. Страждання, яке можна уникнути, а ви страждаєте, це дурість, тупість, а не якийсь подвиг. Але якщо страждання не можна уникнути, в ньому можна також знайти сенс. І м, там він потім, ось що я наразі не можу прийняти, його е, погляд в тому, що він відмовляється а, вірити в загальну відповідальність, так? Тобто, коли увесь народ винен, тобто, ну, наприклад, на його прикладі всі німці. І він навіть приводить такий приклад, що колись він жив у Відні, в Австрії, так, і продовжував потім писати німецькою, і хтось йому написав, як ви можете писати німецькою після того, як е, все, що е, ви знаєте, що з вами зробили, з іншими зробили німці. І він там каже, а ви користуєтесь ножами? Вона каже, так. Він каже, а як ви можете користуватись ножами, якщо стільки вбивств було скоєно ножами? Я розумію його логіку, але я не можу погодитися з ним. Можливо, це емоційно, можливо, ще щось, можливо, в мене просто не вистачає контраргументації до цього, але мені здається, що зараз я буду абсолютно всіх росіян не любити, м'яко кажучи. Я не шукаю в них вже давно хороших, там тільки двохсоті хороші, але я розумію, що є деякі, які я не буду, ну, типу, гейтити сто відсотків, я просто пройду повз. От я знаю багато хто їм дякує за їх позицію. Я не дякую, тому що якщо я йду на вулиці, і в мене чоловік, який проходить повз, не б'є і не гвалтує, я йому не дякую. Це нормальна поведінка. Тому ось ці е, росіяни, е, які е, щось там висловлюються і все таке інше в правильному, в адекватному руслі в інтернеті, я їм не дякую, тому що ну, це нормальна поведінка. Ось, я просто проходжу повз. Тому деякі моменти мене трошки тригерили, але втім, дуже, дуже потрібна, мені здається, книжка. Е, мені здається, що багато вже її вже зараз хто прочитав або перечитав. Тож, так. Такі в мене були три книжки від... А, ну і до речі, так, звичайно, я їй поставила п'ять на Goodreads. Про що ще може бути мова. Тож такі три книжки я прочитала і прослухала наразі від нонфікшену, і мені здається, що я буду все більше і більше читати нонфікшн, якщо Віхола такого буде видавати, а вона видає. Я якось прийшла в книгарню, побачила цілий стілаж ось цими корінцями Віхоли-Віхоли, і так, ну, в принципі, ви можете Побачите мої бажанки у Віхоли. Я не знаю, чи вже вийшла та частина, вже заплуталась в моїх бажанках, де я про Віхолу кажу, або ще не вийшла, але вийде все одно. Ось тут і в інфобоксі буде посилання, якщо вам цікаво. Тож, пишіть свої враження від цих книжок, якщо ви їх також читали, слухали. І зустрінемось в коментарях. Всім дуже-дуже дякую за коментарі, які допомагають просувати україномовний контент, за лайки, вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і підписку, якщо ви хочете і далі не пропускати мій контент. Далі буде!